Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Легке та смішне життя. Мені вже однозначно смішно, тому що я не знаю, яка це вже спроба, коли я намагаюсь почати записувати відео, тому що весь час не виходить, весь час я запинаюсь, не пам'ятаю, що я хотіла сказати. <laughs> Так що мені вже однозначно смішно. Якось, коли я репетирувала, все виглядало інакше, все виглядало ніби так, я сяду, з першої спроби все запишу, все буде чудово, але <laughs> не вийшло. А канал мій орієнтований більш на жіночу аудиторію. І відео... Ой, я забула. <laughs> Відео не будуть сильно довгими, тому що канал легкий, <laughs> про легке життя. І відео не будуть сильно довгими. Цей годинник буде допомагати мені слідкувати за часом і взагалі спостерігати, чи я вкладаюсь <laughs> в обіцяні часові рамки. Помітила, що в мене тут зайва запчастина <laughs> в кадрі, я її приберу. Ну що ж, я буду по ходу <laughs> згадувати, що я хотіла сказати, чим хотіла поділитися. Сподіваюся, згадаю. Спершу я би хотіла зупинитися на моєму зовнішньому вигляді. Я хотіла сказати, що мій зовнішній вигляд, можна сказати, продиктований двома речами, ну, не речами, двома напрямками, скажімо так. Перший – це канал, посилання на який я залишу в описі до відео, Estes Place, якщо не помиляюсь. Коли давно я колись давно познайомилась з цим каналом, і мені дуже сподобалось, мене просто вразило, <laughs> можна сказати, як ця жінка виглядає, як вона кожне відео зображає яскраво, красиво, і як вона виглядає. І коли в мене виникла думка про цей канал, у мене вже було готове рішення, <laughs> як я хочу виглядати.
Правда, був момент, коли я засумнівалася, що мені варто згадувати цей канал і взагалі, тому що, можливо б я і сама б додумалась, <laughs> можливо б я і сама б якби почала записувати відео, я б, вірніше, якби я сама почала обдумувати, який би міг бути мій канал, як я маю виглядати, я би, можливо, теж до цього додумалась. Але я цю думку прогнала, <laughs> тому що я не знаю, чи я додумалась би, чи взагалі що би було. Тобто у мене вже коли мій канал, верніше як, коли думка про канал з'явилась, в мене вже було готове рішення, як я хочу виглядати. Я дякую Естер, якщо я не помиляюсь наголос. А другий момент – це недавно я дивилась серіал «Таємниці Мердока». І цей серіал розповідає про події початку 19 століття. І коли це детективний серіал, але окрім іншого, коли я дивилась на те, як виглядають жінки, як вони одягнені, мені це настільки подобалось, наскільки вони красиві, в довгих сукнях, в капелюшках таких, мережевні рукавички, мережевні сумочки. І це була <laughs> друга частина мого образу, тобто ось у мене тепер є капелюшок, дякуючи цьому серіалу, у мене є мережевна сумочка, і в мене є мережевні капці. Я вам зараз їх покажу. Ось такі мережевні капці. І виходить, з цих двох речей і сформувався мій образ. <laughs> Тепер, чому життя, чому легке і смішне життя? Тому що у нас в житті вистачає проблем, окрім того, що коїться в нашій країні, ще можуть бути інші якісь проблеми. І мені хочеться, <laughs> згадала, що я ще мала сказати. Тобто цей канал, окрім того, що він для жіночої аудиторії, він іще в форматі порад самій собі. Тобто я в теорії <laughs> знаю, як потрібно жити, що має бути, що має відбуватися, але до практики я дуже рідко доходжу. Ну, не так, неправильно сказала. Не рідко доходжу, а часто я не реалізовую свої задуми, скажімо так. Тому цей канал в форматі порад самій собі, і я хочу разом з вами змінюватись, Втілювати на практиці мої ідеї. Тобто я буду йти з вами разом, <laughs> паралельно. І так, буду слухатись своїх же порад. По крайній мірі, хочу. <laughs> Хочу, щоб це виходило в мене, і хочу дійсно дослухатись до своїх порад. І до ваших. Якщо ви захочете щось мені сказати, прокоментувати якесь відео, то я з радістю буду дослухатись до конструктивної критики, до порад. Так. Отже, поради самій собі. Ну і по суті, це можуть бути і ваші поради самій собі теж. Те, що нам не вистачає в цьому житті, що ми хотіли би змінити, що ми хотіли би покращити. Ну, це, мабуть, змінити, але змінити можна в кращу, гірший бік, не покращити. Отже, так. Загубила першу думку. Зараз я згадаю, почекайте. Отже, канал про поради самі собі. Чому про життя? Життя легке та смішне життя. Я хотіла би, щоб дійсно наші життя стали легшими і щоб ми навчилися до них ставитись з гумором, веселіше і почуватися, в принципі, коли відбуваються якісь такі не зовсім хороші речі, щоб ми намагалися знайти в них, побачити в них щось хороше, пошукати, можливо, подивитись на те, що сталося під іншим кутом, щоб воно виглядало, щоб воно змінило свій колір, щоб воно з чорного стало білим. Так, я слідкую за годинником, бачу, що часу не дуже багато. Добре, перейду до того, про що я хотіла сьогодні сказати. Сьогоднішній випуск присвячений ремонтним роботам по жіночому. <laughs> Сподіваюсь, мікрофон <laughs> працює, тому що якщо він не працює, мені доведеться робити ще одну спробу. Але ця спроба буде така ж сама весела, як попередня. <laughs> Так що мене чекає щось веселе, щось смішне. Чекають пригоди, в разі якщо мікрофон не працює. Добре. Ремонт по жіночому. З чого я хочу почати? Хочу почати З цієї речі. Це джинсова сорочка з перламутровими гудзиками, про яку я зараз я вам покажу, як він виглядає, цей гудзик, про яку я довго мріяла, яку я купила, потім я не носила. Коли я почала її носити, я просто закохалась в цю річ. Але мені не вистачало довжини. І по звичці після прання я вирішила цю сорочку трошки потягнути і додати довжини. Тепер дивіться, що в мене вийшло. Тобто це, зараз я покажу, що, можливо, так буде видно. Тобто в мене на сорочці утворилась ось <laughs> такий розрив. <laughs> Такий розрив. Спочатку, звісно, я засмутилась, тому що перша емоція в мене була шкода, що мені робити. Там. А потім пройшов якийсь час, і у мене з'явилася думка закрити цей розрив мереживом. <clears throat> Я не взяла друге мереживо. Закрити цей розрив мереживом, і після цього я зрозуміла, що ця сорочка стане ще кращою. Вона стане більш такою ніжнішою з цим мереживом, більш жіночнішою, скажімо так. Тому що я сама хочу стати жіночнішою, <laughs> пам'ятати під час ходьби кудись, прогулянки, пам'ятати про те, що і я собі нагадую час від часу, але дуже часто забуваю. І йду швидко, швидко, замість того, щоб іти так, як в цьому серіалі, про який я говорила, як жінки вони ходять. Я, до речі, після цього серіалу я почала звертати увагу на те, як я ходжу, більш уважно почала придивлятися до себе. Намагалась навіть наслідувати головну героїню в її рухах, як вона ходить, як вона рухається. Думала, що <laughs> не буде що сказати за ці 20 хвилин. Да, відео таке 20 хвилин. Я хотіла ще взяти інший вид мережива, але я про нього десь воно в мене лежить. Я замовила, коли це мереживо купила, я подумала, що я хотіла би, щоб були тут троянди. І замовила ще одне мереживо. По-моєму, я його забула взяти. Воно з трояндами таке. Але мереживо, воно більш такої тонкої структури і воно не дуже пасує до джинсу. Тому я зупинилась на цьому варіанті. Тут таке щільне мереживо, можливо, але хоча це на мій смак не дуже пасує, а насправді це ж все індивідуально. Кожні наші, те, як ми одягаємось, те, як ми виглядаємо, це все індивідуально і це, по суті, творчість теж. Тобто кожна людина, вона так проявляє себе через одяг, і я вважаю, що Ну, всі ми <laughs> однаково прекрасні в цьому. Тобто, перша річ про ремонт я вам пропоную розглянути мережево. Звісно, структура тканини на ваш вибір. Також хотіла би вам запропонувати різні продаються готові нашивки. Дуже красиві, там можна з тканини, дуже акуратно зроблені. Є які під праску, є які під те, щоб пришивати. Тобто дуже зараз великий асортимент. Тобто до мережева я ще пропоную вам розглянути <laughs> нашивки. Вчора я бачила дуже красиві такі з тканини букетики. Якщо, наприклад, десь щось чи протерлось, чи порвалось, чи просто хочете прикрасити, то можна брати ці готові букетики такі плоскі, теж вони плоскі, вишивка на такій твердій основі, і брати їх. Отже, це, тобто, <laughs> річ номер один – це мережево. Не річ номер один, а варіант для ремонту по-жіночому. <laughs> Варіант для ремонту по-жіночому – це мережево. Ой, ну як завжди. <laughs> Окрім того, що зіскочив мікрофон, добре, що сукню не порвала. <laughs> Так що сьогодні на днях я пошкодила палець, у мене тут така рана утворилась, тобто тепер у мене ще й пластир. Ну, я вирішила <laughs> для чистоти експерименту його залишити. Не все так складається, як ми хочемо, як плануємо. Іноді відбуваються якісь речі незаплановані, але це життя, <laughs> нічого не зробиш з цим. Добре, друга під номером 2 у мене йде, мабуть, що лак для нігтів. Лак для нігтів – це те, що я доволі часто використовую <laughs> під час моїх ремонтних робіт. Зараз, так, в мене <laughs> начебто капелюшок на місці. Те, що я використовую дуже часто під час жіночого ремонту, <laughs> скажімо так, це лак для нігтів. Я пропоную вам теж його розглянути. Де його можна використати? По-перше, це ось в мене є сумка, але тканина, вона виявилась такою доволі тоненькою, і я нігтями поробила такі невеличкі тріщинки, мікротріщинки утворилися. Звісно, якщо так придивлятись, якщо не придивлятись, то їх не видно, але з точки зору руйнування матеріалу, це не дуже хороший варіант. Тому я придбала лак для нігтів і позафарбовувала. Це був не перший мій досвід.
Перший досвід в мене був з цим лаком. Це я його використала для ремонту, два оцих лаки, для ремонту новорічних прикрас. Тобто в мене були, мені подарувала мама янголятка такі золотисті, і був новорічний віночок такий в червоних кольорах, там були іграшки. І трошки вони облущилась фарба, і мені захотілося якось це прибрати ті облущення і використала ці два лаки для нігтів. Тобто можна новорічні іграшки прикрашати. Так, тепер цей в мене лак для нігтів. <laughs> Часто буває, що, ну, в мене, по крайній мірі, останнім часом часто буває, що щось іде не так, не по плану. І ось, наприклад, недавно я купила такі прекрасні сережки, трояндочки. І, <laughs> будь ласка, ви тепер бачите все на власні очі, все в мене йде не по плану. І так, я мікрофон хочу. Да. Купила ці сережки, але так вийшло, що мені прислали їх бракованими. Тут на одній з них були такі ржаві цяточки. І спочатку я засмутилась, але продавчиня все добре, там вирішилось, але спочатку засмутилася, потім мені прийшла думка закрити ці цяточки ось такими блискітками. Тобто я просто перекрила їх, ці цяточки, блискітками. Виходить, що це якщо знати, придивлятись, роздивлятись, часу зовсім практично немає. Мені треба не поспішати, не слідкувати за часом. Ну, трошки, якщо трошки не вкладусь, <laughs> значить так склалося. <laughs> Тому що виходить, що я кожного разу дивлюсь, ой, чи встигаю, чи встигаю. Сподіваюся, що все буде гаразд. Отже, я перекрила ці цяточки ржаві такими блискітками. Тобто тут теж лак для нігтів став в нагоді. І, можливо, я всі ці речі позалишаю. Мабуть, вони всі не помістяться, не буду залишати. І ще, окрім того, що тканина сумки може пошкодитись, можна перекрити лаком, ще на сумках часто є ось таке, на гаманцях, на сумках, на ручках, просто на сумках окантовка така, ну, така гладенька. Не знаю, ви, можливо, я думаю, що ви поміщали. Доволі часто використовується. І виходить як, що вам ця порада може бути корисна в тому випадку, коли у вас, наприклад, є сумка, яка в цілому і в ідеальному стані, а ось десь в одному місці почала лущитись ця Сумка чи гаманець, почала облущуватися ця ось окантовка. Гаманець, правда, не в усіх місцях це можна. І у вас ще немає часу займатися пошуками нової сумки, чи ви просто не хочете це робити, тому що вам подобається стара, вона для вас під все підходить, під весь одяг. І ви не бачите сенсу викидати. Ну, одним словом, або просто вам потрібно виграти час, наприклад, що десь там щось облучилось, у вас там, ви замовили собі сумку, але потрібно почекати, поки вона там доставиться до вас, приїде, і вам потрібно виграти час. І я вам пропоную в такому випадку так само використовувати лак для нігтів. Це я вже один раз тут перекривала в себе, тому що мені ця сумка подобається, вона така універсальна, <laughs> скажімо так. І я не хотіла, пам'ятаю, тоді займатися пошуками, і я просто перекрила ручку. Вона вже трошки зносилась. У мене ще була думка стосовно шкоди довкіллю, чи не буде це завдавати шкоду довкіллю. Це <laughs> буде виключення з правил, сподіваюся. Чи не буде, я маю на увазі те, що годинник вже збігає, час збігає. Чи не буду завдавати шкоди довкіллю тим, що використовую лак, але, розумієте, я подумала про те, що нігті ми фарбуємо, він змивається, він облущується теж. Тобто це більш така